Він був листоношею в Амстердамі, слухав Аббу, сидів на трамі, дивився порно у вихідні. Друзі його, пияки радикали, говорили, ми все провтикали, ми, можна сказати, по вуха в лайні. В країні стагнація і мудацтво, лібералізм і продажнє лівацтво, і неясно, що нас трима на плаву. Євросоюзом керує сволота, вони говорять: свобода, свобода, піди-но купи нормальну траву. Але на сході ще є країна. Вона сьогодні, можливо, єдина, де сонце свободи не встигло зайти, де вірять в людину, вільну, розкуту. Спробуй пробити канали збуту. Давай наведемо культурні мости. Там сходить втіха на кожну хату. Церкви московського патріархату знімають вроки і славлять джа. Мануфактура та інші крами там контролюються профспілками і співом ясніє колгоспна межа. Там п'ють абсент при застудній хворобі. Там демони у жіночій подобі, сховавши в горлі темну пітьму, сповнять усяку твою забаганку. Давай, чувак, привези афганку, повторювали вони йому. Він ступив на цю дивну трасу. Авіалініями Донбасу, де на сніданок лише бухло, мріючи про країну шалену, він вилетів за кордони Шенгену, лишивши все, що в нього було. Ступивши на землю в місті Донецьку, з усіх іноземних, знаючи грецьку, яку тут нібито знали всі, він трапив до рук дивовижній парі, водій на Форді і друг на кумарі, і сяяли зорі в усій красі. Водій сказав: все нормально, Зьома, давай почувайся у нас як удома, тут друзі навколо, бачиш і сам, ти трапив на землю обітовану. Їдьмо в Стаханов, там стільки плану, що вистачить на весь Амстердам. Був простір вечірньою сутінню скутий, стояла зима, починався лютий, і місяць за ними гнався, як птах, тривожно світилися терикони, на Україну йшли циклони, і душі тонули в глибоких снігах. На 45-му кілометрі вони застигли в злій круговерті, і тьма горнула їх мулом густим. Водій промовив: Йохан, братішка, походу виходить усім нам кришка, молися своїм растаманським святим. Замерзло пальне і стихала мова, смерть надійшла із портів, з Азова, і демон смутку над ними літав. Випивши дезодорант, щоб зігрітись, він намагався комусь дозвонитись, але телефон йому відповідав: на даний момент абонент недоступний, життя процес взагалі підступний, так ніби тонеш серед ріки. Смерть твоя невелика втрата, просто змінюється оператор, повільно зникають вхідні дзвінки.